Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами канал AutoFreedom. Чесно кажучи, про Mercedes завжди є що розповідати, особливо про джі ел, тому що, по суті, це представницький клас позашляховиків. Їх не так багато. У бі ем дабл ю це бі ем дабл ю ікс сім, у Audi, можливо, к'ю вісім, але важко сказати. Ця тачка, вона суттєво вирізняється від всього, що ви можете придбати на ринку. Є хіба що кращі альтернативи у вигляді Bentley, Bentayga або Rolls-Royce, але це вже зовсім інша пісня. Чим так унікальний даний агрегат на свої роки і на свою вартість, давайте дізнаємось. І перше, про що хочеться поговорити, це про габарити цієї машини. Уявіть собі, п'ять метрів десять сантиметрів у довжину, понад два метри в ширину і близько двох метрів в висоту. Звісно, що коли ви сідаєте в цю тачку і їдете за кермом, то відчуваєте себе взагалі на вершині світу. Те саме стосується і заднього ряду сидінь, тому що ті пасажири, які потрапляють туди, окрім максимального рівня комфорту, про який ми поговоримо трішки пізніше, отримуючи відчуття повної домінації над всіма, хто є на дорозі. Цікаво те, що це остання джі ел-ка до того, як вони вирішили перейменувати, в принципі, весь свій модельний ряд, тому що, як ви знаєте, зараз всі тачки позашляховики від Mercedes називаються джі ел сі, джі ел і, джі ел ес. По суті, це джі ел ес сучасний, і це буквально останні роки випуску перед тим, як машина змінила це маркування. А джі ел – це найбільший з усіх цих позашляховиків. Є ще менша серія ем ел-ки, але вони суттєво вирізняються між собою. Ця машина у тринадцятому році отримала отакий от дизайн. Це вже от нагадує сучасні мерседеси, до яких ми звикли. І, в принципі, машина виглядає реально стильно. От на тринадцятий-п'ятнадцятий рік це ідеальний варіант того, що можна придбати на ринку за цю вартість. Тому що, якщо ви подивитесь, тут вже і фірмова оновлена така решітка, і оцей значок Мерседесу теж зробили його великим, трішки, знаєте, таким як під рояльний лак, ніби оздобленням. І а, оці фари отримують вже оновлену оптику лінзовану. Реально стильно, класно виглядає. А, і якщо ви подивитесь буквально ще на одинадцятого-дванадцятого року ці ж джі ел-ки, ну це небо і земля. І раз ми вже тут спереду, то давайте подивимось, що у нас цікавого є під капотом. В даному випадку це чотири і сім літровий ві вісім на чотириста тридцять п'ять кінських сил і сімсот ньютон-метрів крутного моменту. Розумієте, бензинові агрегати взагалі рідко коли видають настільки велику потужність. Ну, зрозуміло, що тут Mercedes постаралися. Це вже перевірений часом двигун, який зарекомендував себе виключно з позитивної сторони, при якісному догляді, звісно, і здатен пройти понад півмільйона кілометрів до крапи ремонту, якщо звісно, ви йому забезпечили достатній нагляд, ну і не навалювали на ньому постійно, а користувалися цією машиною ощадно. Звісно, що запас потужності є п'ять і чотири секунди до сотні, при тому, що вага машини складає дві з половиною тонни, це реально серйозні показники. Ну і витрати палива у вигляді сімнадцять-двадцять літрів по місту не виглядають чимось катастрофічним, враховуючи ті можливості, які надасть вам ця машина за потреби. Але раджу розглядати машини саме цих років випуску, тому що до рестайлінгу на чотири і сім літровому та п'ять і п'ять літровому моторі були деякі проблемки, які усунули лише от в тринадцятому році. Тобто не лише фейсліфтинг відбувся, а й деякі технічні зміни, які лише сприяли покращенню ресурсу цього мотору. Ну а отак, власне кажучи, у нас виглядає салон. Чесно, прям вау. Тому що, як бачите, тут все в нас обтянуте в шкіру. Оце натуральні вставки з дерева. Навіть тут на бардачку теж шкіра. Сидіння, звісно, теж у нас шкіряні. Як бачите, дуже якісно все зроблено, строчка рівна, нема ніде ні якихось задирів, ні ниток торчащих. Ну і звісно, що дах, оці от стойки, все обтянуте в нас в алькантару. Що стосується керма, воно вже виглядає сучасно. Я, чесно кажучи, навіть а, не можу точно вам сказати, чи воно поставлено вже просто з рестайлінгу, тобто з джі ел ес або джі ел і Мерседесу, чи воно тут таке було вже в тринадцятому-п'ятнадцятому році, мабуть, навіть було, але прям реально стильно, вишукано виглядає, тобто алюмінієві оці вставки, до яких ми всі звикли, тобто так само оцей алюміній вже і тут, як бачите, в вигляді цих клавіш. Реально класно, плюс обтянуте кермо, звісно, що в шкіру, натурально, без здешевлення. І це а, дуже приваблює, коли розглядаєш собі саме представницький клас машин. Щодо посадки, от реально тут налаштувати сидіння під себе можна легко, тому що, в принципі, всі традиційні оці от кнопочки, вони виведені на дверні карти. Плюс сидіння має функцію обігріву в трьох положеннях, вентиляції в трьох положеннях, і ви можете налаштувати ще й масаж сидінь, причому не тільки для себе, а й для переднього пасажира в даній комплектації а, у чотирьох різних варіаціях. В принципі, масаж, звісно, не такий, як в масажному кріслі, можливо, яке ви собі уявляєте. Проте все одно приємно, можливо, десь в дальній дорозі включити і насолоджуватися не лише поїздкою, а й перебуванням в салоні. Звісно, на цій центральній панелі є про що розповісти, і навіть якщо буду кожної дрібнички торкатися, то ми не закінчимо і до вечора. Ну, звісно, що стандартний в нас є екранчик мультимедіа, плюс, а, бачите, тут кліматична оця панель, ну і тут вже селектори переключення клімату. Дуже якісно, класно зроблено. Можливо, ви вже звикли до такого у мерседесах початку дві тисячі десятих років, але тут це якось виглядає сучасніше. Мені здається, вони тут щось змінили після дві тисячі сьомого-дві тисячі десятого року, коли ці джі ел-ки були лише презентовані. Так само і тут, бачите, в нас деякі елементи, як підстаканники, сховані сюди.
Тут а, є такі алюмінієві панельки, не знаю, чи вам видно, але а, я впевнений, що ці підстаканники з обігрівом. Правда, я не знайшов, як він саме включається, але маю впевненість, що це тут є. Звісно, що цим селектором ви можете переключати ключові а, елементи тут на мультимедіа. Як бачите, можна, наприклад, те, що я казав, налаштувати масаж сидіння. А можна, звісно, що переключати телефон, аудіо, навігацію, ну навіть не буду на цьому зупинятись. І тут якраз перед вами виведені ключові а, показники переключення саме режимів водіння.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я C E O міжнародної компанії AutoFreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
Сніг, спорт, різні позашляхові функції. І що хотів додати, ця машина, ну, звісно, що ж пневмопідвіскою, тобто ви можете легко її підняти, опустити в залежності від умов, в яких плануєте її експлуатувати. Але якщо рухаєтесь в межах міста і хочете понавалювати, трішки її принизили, і на порядок краще вже стає і керованість, і менше машина завалюється в крени. Що стосується бездоріжжя, ну, форсувати навіть середнє бездоріжжя, не дивлячись на те, що це люксовий позашляховик, ви зможете. Можливості для цього є, ну, хіба що ви не хочете просто машину ніде не поцарапати, не хочете, можливо, там зламати бампер. Ну, але тут вже маєте вирішувати самі. Ну, і не можу не торкнутися оцього панорамного даху. Ну, панорамним його назвати важко, тому що, звісно, тут і трішки далі в нас є, як бачите, такі перегородки. Це зроблено задля безпеки. Але в той же час ви його можете отак комплексно закривати. Він і для переднього, і для заднього ряду зразу буде отак сховуватись за цією шторкою. Ну і це в зимній період якраз оптимально, влітку собі відкрили, насолоджуйтесь сонечком. Або, якщо ви живете десь на півдні України, то краще навпаки зашторюватися, бо спека жахлива. Ну а тут на задньому, принаймні другому ряду сидінь, тому що є ще й третій, ти почуваєш себе комфортно, тому що є, по-перше, в тебе і своя оця кліматична панель, тобто можна налаштувати, бачите, трьохзонний клімат, температуру для себе, можна включити обігрів сидінь для кожного з пасажирів, окрім центрального, в трьох положеннях, можна налаштувати ступінь обдуву. Ну і звісно, що отут в сидіннях, отут в цих стійках, звісно, що навіть на даху є свої вентиляційні отвори. Тобто, якщо ви включаєте там обігрів або охолодження, дуже швидко і рівномірно все розподіляється по салону. Ну, це стандартні фішки в преміальному сегменті. Звісно, що є сіточка в кріслах, щоб можна було зберігати якісь речі, але ключове – це оці телевізори. Зараз мені здається, що більшість ними не користується. Є можливість сюди ді ві ді-диски завантажувати, є можливість через ау екс підключати зображення. Ну, можливо, десь в даній подорожі, якщо у вас є різні кабеля, ви тут хочете <laughs> перепідключити все з телефону на цей монітор, можна зробити.
Комусь це впадло, комусь ні. Є ще такий підлокотник, тут лише два підстаканники, але мені подобається, що майже ніде немає, знаєте, дешевого пластику. Тобто все зроблено для того, щоб ви почувалися комфортно, і навіть це сидіння, ще два цих пасажира крайніх, вони можуть отак трішки його регулювати, ну, принаймні спинку по ступеню відкидання. Ну і завершуючи тему багажного відділення, хочеться сказати, що він, в принципі, по об'єму величезний, навіть при розкладеному третьому ряду сидінь. Тобто зараз, як бачите, ну, в нас тут є деякі речі, якраз для того, щоб було розуміння взагалі, як це все виглядає. Тобто в цілому є от а, під цим лючком невеличкий запас місця, але переважно під інструменти, бачите, тут є повноцінна докатка. Також а, важливий нюанс, є розеточка на дванадцять вольт, є підсвітка, є і крючки, є і сіточка. Ну, а те, що стосується саме цих сидінь, вони складаються оцими кнопками. Дуже зручно зроблено. Ну і як бачите, якщо навіть розкласти третій ряд сидінь, це видно візуально. Там повноцінно місце під пасажирів, там є навіть у них свої підстаканники на кожну сторону, теж якість матеріалів хороша, вони не дешевлять в Мерседесі, принаймні ще на той час. Так само тут і дах весь в алькантарі, ну і навіть є свій третій люк для третього ряду сидінь, для того, щоб ці люди, які тут сидять, могли насолоджуватися видами. Тобто думають про кожен нюанс, це реально приємно, але давайте тепер вже і на практиці дізнаємось, як машина веде себе на дорозі. Те, що стосується управління, чесно кажучи, є багато різних запитань в мене. Ну, як в таку потужну машину могли засунути гальма, які на сухій дорозі ще більш-менш, але навіть на мокрій, не в сніг, не в коли лід там, да, лежить, вони взагалі не відпрацьовують, розумієте? От тільки що, просто я гальмую зі швидкості в тридцять кілометрів на годину перед світлофором, і вже машина чотири рази в неї спрацювала А Б С. Я не знаю, можливо, це через те, що просто вони не надсучасні, да, те, що машина вже не нова, їх давно не міняли, але на перший погляд здавалося окей. Коли поїздиш, вже враження змінюється. Те, що стосується відпрацювання кренів, наскільки машина взагалі от своїми габаритами зручно керується в межах міста, ну, мені особисто подобається, так. Тобто а, нема нарікань і, в принципі, в якихось вузеньких дворах вона може легко виїхати за рахунок того, що ви і відчуваєте габарити тут, а за рахунок того, що тут є різні допоміжні системи, і навіть огляд, от камера триста шістдесят для того, щоб а, дивитися на можливі перешкоди. І це, нагадую, ще тринадцятий рік, тобто вже більше ніж десять років тому існували такі системи, і працюють вони, ну, не гірше, ніж зараз.
Але от що стосується її поведінки на трасі, наприклад, на швидкості сто п'ятдесят плюс, якщо ви колись виїхали і порушите правила, або, наприклад, там в Європі катаєтесь десь на німецьких автобанах, то вже відчувається, що вона несеться по такій інерції, що хочеться пригальмувати, бо розумієш, що наслідки фатальні, якщо щось, не дай Боже, станеться. дев'яносто відсотків взагалі задоволення ви отримуєте за рахунок саме салону. Те, що ви сидите в настільки якісно оздобленій машині, в хорошому, зручному кріслі, яке налаштували під себе по максимуму, те, що клімат відпрацьовує, є обігрів сидінь, вентиляція, масаж навіть. Тобто всі ті функції, які взагалі можливі в представницькому сегменті, тут присутні. Ну і загалом машина створена більше для комфортної, спокійної їзди. Але якщо ви вирішите навалити, от я зараз це зроблю, машина реально може. Розгін до сотні виходить приблизно п'ять і чотири секунди. І це при вазі дві з половиною тонни. Взагалі вражаючі показники. Ех, друзі, залюбки би прокатався іще. Залюбки б взагалі поїздив, поганяв, але є обмежений час і, звісно, що машина поки що не моя. Я дуже раджу кожному, в кого є гроші на неї, хоча б придивитися до такого варіанту. Так, вона буде дорогою в обслуговуванні, можливо, навіть надто дорогою, але повірте, ті емоції, враження, той рівень комфорту, який ви отримаєте, ну, навряд чи в подібному класі, а взагалі в цій ціновій категорії ви знайдете щось цікавіше. Тому раджу кожному, не забуваємо підписатися на наші соцмережі. Якщо вам цікаво купити цю автівку не за тридцять п'ять, а за двадцять п'ять тисяч доларів, звертайтеся до компанії AutoFreedom. А, а я з вами прощаюся до наступного тижня. Підписуємося, ставимо лайки і до нових зустрічей. Всім пока-пока.